Всім привіт гостям, підписникам та підписницям моєго каналу. 16 січня 2024 року вирішив пройти до себе до пасіки, зняти для вас коротеньке відео, відео-відповідь на ваші ж коментарі. Дуже часто до огляду потрапляє з боку пасіки ліс, і ви часто-часто запитуєте, де я проживаю, що то за ліс, яка в мене місцевість. Відповідаю, пишу вам коментарі. Вирішив для вас зняти відео, так як розумію, що краще один раз побачити, ніж сотню разів почути. Зараз пройду разом з вами. Сьогодні нарешті зі своїм помічником Мурчиком. Не часто він потрапляє до моїх відео. У нього завжди якісь свої справи. Але сьогодні вирішив таки пройти зі мною. Проживаю я взагалі на окраїні села. Збоку ліс, який ви бачите, то не зовсім ліс, то є дуже-дуже старий горіховий сад. Ділянку цю я купував в набагато більш занедбаному стані. Навіть пасіка, яку ви бачите, тут неможливо було не те, що проїхати, а й пройти. Мова про те, щоб ставити вулики, взагалі не йшла. Старі дерева несуть певну загрозу для вуликів, самі то розумієте. Часто сухе гілля злітає донизу, обламується, може пошкодити не тільки пінополістирольні, а й дерев'яні вулики. Такі випадки і в цьому році були. Тому поступово, звичайно, все розчищується, прибирається, випилюється. Але на все потрібен час. Заходжу до того лісу, який ви часто бачите.
Спочатку, як тільки ділянку купили, ось ці такі достатньо старі вікові дерева навіть давали певний врожай, але час минув їхній, врожаю вже ніякого вони не дають, але ставити вулики також я тут не можу, тому постійно, постійно прибираю. Є купа дров під снігом, під плівкою, на всякий випадок. Переважно ростуть ясен, клен, берест, лише дуба не вистачає. Ось така краса. Потрібно тільки навести порядок, дати цьому всьому якусь раду. Клен на пасіці дуже-дуже важливе дерево. Можливо, хтось не знає, розповім. Клен є одним із перших медоносів і пилконосів разом з вербою. На початку свого бджільництва я того не знав, але коли побачив, що бджілки несуть пилок, і таке дуже часто буває, що сніг тільки зійшов, а на рамках вже є певний наприск нектару. Тому поки в мене були бджілки там 5, 10, 15 сімей, я весною, в той час, коли всі годують сиропом, то мені того робити не доводилось. Можливо, хтось має якусь пораду, що можна посадити. Ділянка досить велика. Звичайно, буду садити липу. Можливо, ще щось. Пишіть в коментарях. Радо почитаю їх. Помічник сьогодні мене вирішив не покидати. Не дуже йому подобається ходити по такому снігу. Часто запитують про переваги та недоліки розташування пасіки в яру. Переваги є. Найбільша перевага – це те, що пасіка тут абсолютно нікому не заважає. Ділянка дозволяє тримати не одну сотню бджіл.
Але є свої недоліки. Зараз про них поговоримо. Перша – це температура. Якщо, наприклад, біля будинку, до якого у мене приблизно пару сотень метрів звідси, у цьому році було мінус 20, 19, то у яру було 25 і одного ранку навіть 27 градусів. Другим недоліком це те, що дують сильні вітри, є протяги, намітає багато-багато снігу. Ситуація та сама, біля будинку може бути там 20-30 сантиметрів, то біля пасіки по пояс, то є не саме більше, що я бачив цього року. Був такий випадок, можливо, хто пам'ятає, випало достатньо багато снігу, і в мене було бажання зняти для вас відео, але дійшов до пасіки, снігу було по пояс, дув сильний вітер, нічого не було чути, тому те відео вирішив не викладати. Важко уявити, але хоч ненадовго, потім пішов дощ, весь той сніг розтанув, але було таке цієї зими, що від вуликів було видно лише криші. Спускаюсь до яру, це вже береговина. Тут також є старі верби, але верби ростуть самі по собі, вони оновлюються. Старі руйнуються, нові ростуть, насаджувати їх не потрібно. Спробую показати водойму. Є водойма наша родинна, яку ми із сім'єю викопували, наймаючи трактора. І є достатньо великий ставочок. Пройду, покажу вам його, якщо зможу.
Ось копаночка. Ми її використовували для поливу теплиці багато-багато років. Зараз теплицю не використовуємо, майже не використовуємо, використовуємо лише для себе. Для продажу овочів не засаджуємо, тому що бувають перебої в нас з електрикою. А хто займався теплицями, тому пояснювати не потрібно, що перебої з електрикою і теплиця річ зовсім несумісна. Теплиці – це чіткий графік, це по-своєму дуже й дуже тяжкий труд. Красива місцевість. Виходжу до свого городу. Часто багато є різних звірів. Зайчики приходять до пасіки, лисиці є, птахів багато, лебеді прилітають весною. Ось така краса. Спочатку, як тільки купив бджіл, за порадами, звичайно, пасічників, ставив їм воду і дуже-дуже швидко зрозумів, що того робити не потрібно, так як вони її абсолютно не брали. І якщо у вас є поруч якась водойма, то й ви того не робіть, тому що бджілки, якщо мають вибір між водою, яку ви їм поставите з колодязя, або водою, тим більше з-під крану, то вони завжди оберуть природню воду. Це 100%, можете навіть не перевіряти. Ну, ось, напевне, буде видно. Ось так. Ось там вдалині достатньо великий ставочок, повний води, красивий.
Великий-великий берег. Відео таке знімаю вперше, так як канал все-таки по темі бджільництва. Хоча і тут певні моменти і нюанси розповів, але все-таки намагаюсь від теми бджільництва не відходити. Ну от саме на ваші прохання краще одного разу побачити, ніж 100 разів почути. Ось так ще до пасіки. Досить далеко. Територія справді дуже й дуже велика. Покажу вам клини, які є. Ось це все клен. Дуже й дуже великий, гіллястий. Коли розквітає, буває таке, що навіть сніг лежить або випадає після того, як він розквітає, а бджілки гудуть. Якщо буде таке цього року, обов'язково вам покажу. Якщо, можливо, буде навіть той наприск меду, про який я говорив, також обов'язково покажу. До речі, на смак і запах, я не знаю, чи хто його коли куштував, звичайно, так як його дуже і дуже мало, його ніхто не відкачує. Але я трішки, признаюсь, куштував, то нагадує нібито якийсь такий фруктовий, дуже й дуже смачний, ніжний, ніжний, ніжний запах і присмак. Є підсніжники, вже садили разом з дружиною по пасіці. Можливо, будуть розквітати цього року, та напевне будуть. Також покажу. Бджілок сьогодні турбувати не будемо. Вони зимують, жодних проблем у них немає.
Ось так виглядає пасіка. Сподіваюсь, сьогодні я вам дав повну таку розгорнуту відповідь, де проживаю, що то за місцевість, щось не показав, пишіть, буде час, обов'язково покажу і розповім. Ну ось так. На цьому відео буду завершувати. Всім, як завжди, добра, миру, злагоди, мирного неба. Пока-пока.